Добрий день, малята! Сьогодні я запрошую вас до бабусі на подвір'я. А спочатку ми з вами згадаємо, хто живе у бабусі на подвір'ї.
Малята, хто кричить гав-гав? Правильно, песик. Давайте повторимо разом. Гав, гав. Хто кричить няу, няу? Так, котик. Давайте повторимо разом. Няу, няу. Хто кричить іго-го? Правильно, кінь. Давайте повторимо разом. Іго-го. Малята, послухайте віршик. Де ти, песику, бував? На подвір'ї вартував. Від смеркання аж до ранку, без устанку гав, гав, гав. Де ти, котику, бував? Я на мишок полював. І в кімнаті, і на дворі, і в коморі. Няв, няв, няв. Де ти, конику, бував? По левадах я гуляв. По степах, лугах гуляв я, всіх вітав я. І-го-го. Малята, про кого йдеться у віршику? Так, про песика, котика та коня. А як одним словом назвати цих тварин? Правильно, домашні тварини. Малята, я пропоную вам пограти в дидактичну гру «Хто що їсть». Що їдять котики? Борщ, п'ють молочко. Що їсть песик? М'ясо. Що їдять качки? Пшеницю. Що їдять кури? Пшеницю. Що їсть кролик? Правильно, моркву та капусту.
Малята, я сподіваюсь, що вам було цікаво. А мені час з вами прощатися. До побачення, малята!